Сьогодні готуємо бендерики, ніжні млинчики, соковита начинка, просто смакота. Отож, готуємо. Розбиваємо одне яйце, додаємо сіль, цукор, половину норми молока, злегка збиваємо, борошно просіяне. Гарненько збиваємо на середній швидкості міксера, щоб не було грудочок. Зачищаємо стінки посуду і додаємо крохмаль. Збиваємо. Додаємо молоко, яке залишилося, і трішки олії. Ще раз ретельно збиваємо. Ось такої консистенції повинна вийти наша маса. Накриваємо рушничком і відставляємо. А тим часом готуємо начинку. Тремо цибульку, додаємо її до фаршу, сіль, мелений перець і приправи за вашим смаком. Фарш готовий, відставляємо його в сторону, а тим часом готуємо млинчики. Млинчики виходять дуже ніжні, тоненькі, завдяки тому, що там є крохмаль. У мене вийшло п'ятнадцять штук. Діаметр сковороди двадцять сантиметрів. Викладаємо на край млинчика чайну ложечку з горою фаршу і формуємо таким чином бендерики. Це зовсім не важко. Фарш викладаємо у формі трикутничка. Залишилося тільки обсмажити. Обсмажуємо бендерики в невеликій кількості олії, можна додати вершкового масла, так ще буде смачніше. І смажимо з обох сторін до золотавого кольору. Бендерики готові, апетитні і дуже-дуже смачні. Обов'язково приготуйте. Всім смачного, миру, добра. На все добре. До нових зустрічей на нашому каналі.